Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук запрошує долучитися до благодійного аукціону, спрямованого на допомогу захисникам і захисницям. Нагадаємо, минулоріч на такому благодійному заході вдалося зібрати чотири мільйони гривень. Ці кошти були спрямовані для потреб бійців сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Ми розпочинаємо підготовку до нового благодійного аукціону. Виручені кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів зв'язку, автономного живлення та дронів для прикарпатських бійців. Нагадую, що тридцятого вересня ми успішно провели перший аукціон, під час якого зібрали майже чотири мільйони гривень. За ці кошти ми придбали зимові шини для сто другої бригади територіальної оборони, завершили ремонт важкої автомобільної техніки, яка відправилася в зону бойових дій, і доукомплектували банно-пральні комплекси для потреб особового складу. Попри всі виклики, які приносить нам кожен новий день, ми продовжуємо наполегливо йти до нашої перемоги. Нам потрібно і надалі єднатися та акумулювати зусилля для досягнення мети.